Доброго дня, наші підписники! Сьогодні знову з вами Микола Сікачина, Юлія Ворона та наші гості, а саме Ілля та Сергій.
Або наоборот. Вони самі себе путають.
Ми їхні гості.
Два молодих орла, да, яких ми сьогодні будемо тренувати. Що сьогодні будемо тренувати?
Грудні м'язи. Це топчик серед побажань чоловіків.
Грудні? Окей. Як ми їх будемо тренувати? Не так, як пише книжка, да, там, не як динозаври писали, всі зараз розказують, ті, хто не читався. Ми не будемо зараз робити сто п'ятдесят видів жимів, штанг, гантелі, все інше. Ми зробимо багато кросовера для відчуттів, для заливки тих частин тіла, які раніше у нас, грудних м'язів, які раніше не заливалися. Будемо відчувати, не відчуваємо. Згодні?
Вони на все згодні.
І ніякої бази на початку. Поїхали.
Поїхали.
Що найскладніше в цій вправі? Правильно. Виставити лавку, да, як в машині Сміта, що багато хто не робить, тому що важко виставити лавку. Потім ще програти битву за кросовер, тому коли багато людей в залі, то це нереально. Нас сьогодні мало, то ми сьогодні зробимо все, що хочемо.
Ми битву виграли, да?
Да? Отже, почнемо з верху грудних банальними простими розводками. Я буду показувати, хлопці будуть виконувати.
Розказувати, да?
Юля буде робити вигляд, що їй подобається тренувати грудні м'язи. Кожному буде своє. Значить, перший варіант техніки, який я люблю ще з пауерліфтингу, плечі під собою. І ми грудними м'язами отаким чином прожимаємо. Ми зараз спробуємо і цей варіант, і інший. І лопаточки весь час під собою, і стискуємо верхню точку. Те, що нам не дають зробити, по суті, анатомічно гантелі. Хтось там намагається стискати, а, наприклад, з моєю анатомією, то виходить, що коли я гантелі перекидаю вже сюди, в мене грудні розслаблюються. Юля, там працює грудний м'яз зараз?
Да. Ти ж верхнім маєш на увазі?
Ну да, спробуй верхній, там десь аж з-під ключиці, да?
Да. Да, знімаємо, знімаємо. Да, все видно.
Хорошо. І отаким от чином ми будемо виконувати по десять-дванадцять разів в такому варіанті. Лопатки зведені, ромбовидний м'яз стиснутий. О, я вже відчув просто на демонстрації, що мені вже можна не продовжувати. Головне, щоб це зараз не був жим, а щоб це була розводка.
Цю силу, да?
Плечі під собою, да?
Зараз іде робота на межі передньої дельти і верху грудних. Якщо звернути увагу, то о, тут навіть голку сюди не встромиш у Іллі зараз, тому що верх грудних працює на сто відсотків. Якщо, наприклад, спочатку спортсмена відправити на жим, він буде дуже довго шукати це верх грудних. Тож ми завжди робимо хитро. Ми спочатку ізолюємо, знаходимо все, що нам треба, а потім вже за бажанням. Якщо воно тобі пече і не подобається, значить все класно. Не занайся на руки чуть. Хорошо. Відчув. Так скромно, да. Каже, задихався. Давай все подам. Головне слідкувати, щоб вага була така, щоб воно у нас не приходило в розводку. А у Сергія взагалі видно ось межа, грудна, середня, тобто, що зараз він попадає вверх грудних. Вставляй лікті наче трошки в верхній точці. Оце пік стискування робить. Да. Не витягуй під себе плечі. От чудово зараз працює верх грудної. Те ж саме. І хай хто там не розказує, що від... без бази рости не буде. А ми то знаємо, що якщо потрапити точно в м'яз і його прожати, зруйнувати волокно, то все у нас буде як класно, да? Діана, чітко все буде в нього? Оператор каже, все в нього буде класно.
Все буде чітко. Да.
Якщо дванадцять разів зробив, то досить. Отже, для початку три підходи по десять, дванадцять і навіть п'ятнадцять разів. Не стісняйтесь, якщо ви в цій техніці слабо відчуваєте грудний м'яз, є один лайфхак. Лайфхак в тому, що завдяки тому, що це кросовер, якщо ми навіть дістанемо плечі з-під себе, подамо їх вгору, то ми ще можемо сильніше закцентуватися на робочих м'язах, правильно? Отакий ось рух. Якщо з гантелями, то ми там не попадемо, а якщо нас троси тянуть весь час вниз, то ми попадемо. І зараз тепер ми спробуємо неправильний варіант техніки, типу коли кажуть, що плечі з-під себе дістаєш, то працюєш над цим. Юлія Юрівна, я перепрошую. Ну, я хлопцям то подаю, а вони мені та ні, бачиш, як обідно.
Місце буде.
Вони втомились, вони старі вже. І другий варіант, коли ми дістаємо плечі з-під себе і протискаємо ще сильніше. Знову сюди, і знову дістали і протисли. А ну спробуй, працює там грудна. Бо мені наче працює так, що мені аж плакати хочеться.
Да, все працює.
Вершочок. Але мало лі.
Все прям видно, видно.
Дуже глибоко я не опускаю, я тримаю на грудних м'язах навантаження. І стиснули отак от. О. Пробуйте, шукайте під себе, який варіант вам більше підходить. У мене грудна така, що мені підходить будь-який варіант.
Я її відчуваю до болі, до сліз. І з-під себе плечі. Дістав зараз і продавив. О! Потягнувся начебто вгору плечима. Хорошо. Я навіть зараз бачу в дзеркалі звідси, як твоя грудна просто плаче. Звісно, тут буде підключатися трошки і передня дельта, але грудна зараз йде в повний-повний напряг. Є там таке? Є таке. Юля каже, да, годиться. Чудово. дванадцять разів пішли далі. Друже, а ну розверни трошки великими пальцями всередину руки, коли робиш, да? О! О, так. Мені навіть так здається, що для тебе краще, да? Краще ж? Супер. Серія взагалі класно. Навіть цей варіант йому ще краще, ніж минулий був, да? О. І повністю все прожимається. Значить, в чому фішка? Хочемо пустити навантаження нижче по грудній. Що ми робимо? Ми просто лавку опускаємо нижче. Ну, ми зараз цей варіант показувати не будемо, тут і так все зрозуміло. Нижче кут, нижче навантаження переходить. Другий варіант розведення не зовсім типовий. Ми будемо тепер тримати лікті перед собою. Але знову ж таки будемо зараз пробивати увесь грудний м'яз. Тобто пустимо навантаження трішечки знову ж не типово. Ми не будемо опускати лавки, ми зразу показуємо. Отут уже ми стиснули плечі, трошечки ручки до себе притягнули і знизу вгору такий загрібаючий рух всередину пішов. Ось тут. О. І протискаємось. Лопатки не розводимо. І зразу ж на відчуттях. Якщо все правильно робите, то ви відчуєте всі груди знизу і доверху. Комусь буде трошки пробивати в дельту, але в даному випадку при цій техніці груди вмикаються ідеально. Отаким чином оператор покаже, да? Поки я не втратив свідомість. Хорошо. От зараз класне виконання. І знизу грудина вмикається, і аж до верху. Тобто немає зараз пустих частин її. Вімкнута вся. Звісно, що ми бачимо, в якійсь мірі працює наш передній дельтоїд. Але ну хіба вона може бути зайве, хіба плечей буває багато? Не буває? Не буває. Всі сказали, не буває плечей багато. Прекрасно. десять-дванадцять разів зараз. Ілля, скільки зробимо? Три підходи по десять-дванадцять, да? І кожен підхід будемо трішечки додавати вагу. Не поспішай, дочка. От, натиснув, да, і вниз розтяни. Оп, і пішов звідси. Не лікті розтягуй, а грудинку. Розтягнув і встав. Бум. І не подавай плечі вгору. Хорошо. От зараз піймав.
Складно чимсь іншим це зробити. Ми колись пробували гантелями робити такі вправи наподобі. Пробиває, але кросовер краще, чим, тому що постійне навантаження. Да? У всіх точках навантаження буде у нас постійне. Три підходи по десять-дванадцять разів. Що найважче в цій вправі наступні, що ми будемо виконувати? Взагалі не зрозуміло, що ми хочемо, да? Як ми хочемо. Буде жим Сміта, паралельний такий от через ручечку. Найскладніше тут залізти. Тому що всі немалі хлопці, да? На метр сорок. Ну я зараз залізу. Ай. Щоб не зламати козирьок, бо жалко. Значить, тут плечі під себе. І будемо ловити грудь на межі з трицепсом. Тобто опустили і грудиночкою втиснули середньою частиною. Там, де прямо кріплення зсередини, ми її протискаємо. От таким от чином кожен раз вставляємо лікті і затискаємо грудину. От лікті трошки в сторону, і потім раз і втиснули її. Раз, і втиснули, і знову втиснули. І подивилися, як вона розвалюється зсередини. Ставимо на місце. Значить, вага тут велика не потрібна, ми тут зазвичай не ставимо більше вісімдесят кілограмів. Буває трохи більше, але це не зовсім силовий варіант виконання. От прямо якщо звідси подивитися, то ми бачимо, де, як вмикається грудна. Що тут робота йде більше на яку? На внутрішню частину. От Ілля зараз класно робить. Чудово. Просто класно. Більше дванадцяти не треба, ми якщо то просто додамо вагу. Хорошо. Є таке. Скільки виконувати робочих підходів. В принципі, кожен з підходів може бути вже робочими, розігріті. Давай. І з динамікою додавання ваги ми просто кожен підхід робимо більш-менш до відмови. Це може бути навіть дванадцять разів, потім трішки більше ваги, десять разів, потім ще більше, вісім разів, і навіть вже потім шість. Якось так. Зараз. Сергій, протискай, протискай. Плечі з себе не доставай. Не рви, не рви. О, хорошо. І відчувай те, що ти робиш. Просто відчувай. Не подавай плечі за неї, просто вставляй грудиною. Хорошо. От таким чином.
Ну і сюди ж вдогоночку наступна вправа. Вже просто під кутом переміщуємо акцентик нагору, стискаємо гантелі між собою і протискаємо вгору. І затискаємо верхню точечку трошки великими пальцями куди? Вгору. От я її краще відчуваю отак от. От туди вгору прожать. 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 І протискаємо. На відчуттях, що ви тренуєте грудні. От таким от чином. От на відчуттях. Гантелі зараз не важкі. Вправа носить демонстраційний характер. Але просто от ми показуємо ще, як можна чудово робити і прокачувати грудну. Ну, вілі дельта класно. Настільки класно, що візуально вона навіть перекриває ту саму грудну. Але це йому не мінус, а лише плюсик. От грудь колесом тримай весь час. Тримаємо, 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 тримаємо. Хорошо. Це як добивка після минулої вправи вже у нас буде. А якщо поміняємо місцями, то навпаки. Тут уже можна виконати буквально два підходи після цього минулого об'єму роботи. І піти далі. Значить, верхню частину ми вже непогано добре. Сергія маса трошечки менша. Але от навіть ця маса його менша працює на сто відсотків. Протискається. Відчуваєш мишцю? Відчуваю мишцю. Хорошо. І все внутрішнє. Зазвичай те, що мало дістаємо в процесі, тут ми дістаємо її дуже-дуже класно. Оцими всіми вправами, не зовсім типовими. Значить, у підписників, мабуть, і глядачів виникнуть питання, що я сюди заперся. Тому що ми будемо робити п'яту вправу, яку, щоб без ваги ми її залишили на десерт, будемо віджиматися на кільцях. Можна це робити на брусях, про це вже сказано мільйон разів, забиваємо в YouTube будь-який ролик, як на брусях накачати грудь або трицепс. А ми хочемо, щоб ми дорізали грудину, знову ж таки, не типово, да? Тому ми зараз будемо робити це все на кільцях. Значить, кільця чим класні? Нестабільна опора, вмикаються всі стабілізатори, це зрозуміло. Більше ліктів назад заводимо, не дуже глибоко опускаємося, ми прокачуємо трицепс. Показувати, я думаю, не треба. Можна опускатися глибше для відчуття грудей, повністю не вставлятися. Можна взагалі бути наглим і пустити лікті більш-менш в сторони. Якщо ви свою вагу витримуєте, то чому б і ні? Попробуємо. Пацани стоять на мене, дивляться, думають, ну твоя ідея, ти й пробуй, правильно? Ну що, давайте пробувати. Ой, лікті в сторони і отаким от чином ножки трішки вперед для рівноваги і прожимаємо грудними.
От таким. Опустили, розтягнули і вдавили, начебто трошки через сторони. Ще раз скажу. Оп. Давайте зараз полегкому десять-дванадцять разів. Головне що? Правильно, не впасти. Лікті більше в сторони пусти. Зараз розверни руки. О. Ну, видно, що їй подобається, щоки трусяться. Це нормально. Але можна звернути увагу, як розтягується чудово і скорочується грудні, особливо низи. Бо я не знаю, як він, я свої вже відчув аж бігом. Хорошо. Трошки треба гратися, як і на брусях, шукати це відчуття. Не поспішай. Лікті більше в сторони. І от наче, як робимо на кросовері розводочку, стискаємо на низи. Да? Да. Пробуй, пробуй. Трошки наче не за спини, а перед собою їх намагайся стягнути. От так. Красавчик. Хтось буває кільця трішки боїться, але зря. Тому що взагалі снаряд дуже класний, відчули. Як і на брусях можемо брати додаткову вагу і спокійно собі працювати.
Ми надіємося, що вам сподобалося новеньке тренування для грудних м'язів, так що ви пробуйте. Пишіть нам в коментарях, як вам, як ваші враження, як ваші грудні м'язи.
Пацани, як грудні м'язи?
У пацанів все класно, да?
У пацанів отлично. Не знаю, як у пацанів, у мене зараз відчуття грудних просто якесь скажене.
І ми просто впевнені, що у вас буде те ж саме.
Лайки, підписки, репости, обов'язково коментарі, хейт.
Да, репости.
Щастя, здоров'я. До нових зустрічей.
До нових зустрічей.